Це було його рішення піти захищати, власне рішення. І він назавжди залишиться в пам'яті для нас добрим, світлим, сміливим.
Так згадує про свого двоюрідного брата Дмитра Лизенка Анастасія Сеньковська. Відспівують бійця 7 листопада у Свято-Успенському соборі Полтави.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Дмитро Лизенко був навідником відділення морської піхоти, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Дмитро був справжнім патріотом України. Він був хлопцем, який не відсиджувався вдома. Він з перших днів війни хотів потрапити до війська і захищати свою країну. Але це йому вдалося не зразу. І не дивлячись на те, що у нього були певні проблеми зі здоров'ям.
Його відмовляли, він сказав: ні, я піду. Я не збираюся сидіти, я піду захищати Україну. І пішов. В травні місяці, 17 травня він пішов.
Загинув морпіх 25 жовтня 2023-го під час мінометного обстрілу біля села Піщанівка на Херсонщині, каже його тітка. Дмитрові було 27, він мав звання матрос.
18 жовтня він не був на зв'язку. Папі сказав, що він йде на завдання. Подзвонив, сказав, ми йдемо на завдання. І 25 жовтня взагалі він не виходив на зв'язок. А 30 жовтня нам сповістили, що він помер, загинув.
Народився і виріс військовий у Полтаві.
Діма мій двоюрідний брат. Знаю його з самого народження, зростали разом, нянчила його. Діма дуже сонячний, навіть сьогодні сонечко. Я думаю, не просто так такий теплий день, бо він був дуже теплою людиною, усміхнений завжди, так в пам'яті лишиться. Дуже співчутливий, з загостреним відчуття справедливості. Він назавжди лишиться 27-річним.
Я Дімочку знаю з самого раннього возрасту. Він ріс на моїх очах. Він був дуже хороший, кмітливий, умний, грамотний хлопчик, дуже хороший.
За словами тітки, у Дмитра лишились батьки та рідний брат. Поховали бійця на Затуринському кладовищі біля Полтави. Елла Трубієнко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.